Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні у нас буде базова силова йога для новачків. Але перед тим, як ми розпочали, я одразу хочу повідомити, що я закінчую запис курсу Йога нуль і вже його можу придбати або стати спонсором і практикувати. Там дванадцять практик буде, вже дев'ять доступні для спонсорів і так само можна придбати. Він підійде саме для новачків, в кого взагалі немає досвіду і хоче піти у світ йоги. Йога нуль ідеально підійде для новачків. Він більше навіть йога-терапевтичний, там терапевтичний курс з максимально детальним поясненням, як що робити. Там і база дихання, котрої взагалі ніде немає, і база медитації. Все ідеально і максимально доступно і просто. А з вас за це відео вподобайка, підписка. Не забудьте залишити комент після того, як ми попрацювали. І ми розпочинаємо. Нагадую, що ми дихаємо через ніс, плавно, спокійно, начебто ми гуляємо по вулиці. Це дуже важливо. І ми починаємо з позиції, ну, я хотів з цієї позиції, але ми почнемо з турецької пози. Ось ми сіли в цю позицію. Руки ставимо вперед, грудину подаємо вперед. І потрохи пальчиками йдемо донизу. Якщо ви відчуваєте, що вже натяжіння ви сутулите спинку, зменшіть. Можете взятись за коліна і штовхнути себе допереду. Дуже важливо, щоб спинка була рівна. Головою там нічого не шукаємо, ось таке нам не потрібно, ось таке нам не потрібно. Можемо навіть закрити очі і більше працювати саме м'язами спини, натягуючи себе вперед грудину. Як тільки дійшли до амплітуди, можемо поставити руки вперед і тягнутися ось таким чином. Ми повинні відчувати, як у нас саме розтягується трохи спереду і напружується все позаду. Руки на пальцях ми не, не робимо ось так, ми не лягаємо. Ми тримаємо тонус і начебто м'язами лопаток зводимо. Я поставив пальці і лопатками трохи дотягую, як людина-павук приклеївся кінчиками пальців до підлоги, і тримаємо це положення. Не треба максимально глибоко йти, ми повинні відчути тонус саме по м'язах спини, і вони напружуються. Особливо давайте акцент на поперек, можете трохи відходити сідничними кістками дозаду. У мене прям дуже напружується від лопаток і до попереку, до самого низу. Добре, як тільки ми це зробили, ми повертаємось і руки ставимо під таз. Ось тут. Я розгортаюсь Встали, вперлися пальці, розставили. І відтискаємось. Ми повинні відтиснути і тримати це положення. Якщо у вас вистачає сил, ми можемо підняти ноги. Тобто ви відтиснулись, підняли. Головне не провисати на плечах. Плечі підкрутити допереду, вони тягнуться до пупка, грубо кажучи, через перед. Як ви бачите, я з, з колом зробив спину, але не повністю сутулився. Ми тільки в лопатках, завдяки подачі плеч вперед, я можу відтиснутись. Якщо ви можете підняти ноги, піднімаємо ноги. Ви можете одну ногу підняти, потім іншу. І ось так гратися. Головне пропрацювати м'язи. Ми тримаємо цей куточок. Знову ж так теж піде. Можемо тягнути більше коліна до грудини, знаходячись у такій позиції утримки. Після чого виводимо ноги вперед. Потримали. Руками беремось за великі пальці. Ноги згинаємо. Лопаточками працюємо. Знову ж, у мене активно працюють найширші м'язи. Я берусь трьома пальцями. Середній, вказівний, великий. Блокую великі пальці. Маківкою тягнусь до неба. Як ви бачите, я вирівнявся. І утримуючи це положення, я потрохи вирівнюю ноги. Тут дуже активно в мене працюють ще м'язи ніг. Спина в статиці. Я утримую це положення і насолоджуюсь. Хоча дуже складно насолоджуватись, але насолоджуюсь. Дух, дихаємо дуже повільно. Спокійне дихання. Як тільки потримали, знову ж ми вперлися руками і робимо силовий кут. Ми повинні підняти сідниці. Принцип той самий. Плечі підкрутили допереду, пальці розставлені, відтиснулися. Якщо відчуваєте себе комфортно, ми можемо гратися ногами. На кожен видих підіймаємо ногу. Наприклад, вдих, видих, ліва нога, вдих, поставили видих, права нога. Вдих, поставили видих, ліва нога, вдих, поставили видих, права нога. Потримали. Сідаємо, руки ставимо позаду. Стопи тягнемо на себе. Лопаточки зводимо разом, грудину подаємо вперед. Спинка у нас рівна. І починаємо потрохи підіймати таз. Як ви бачите, я напровисаю на плечах. В першу чергу я отримую пряму спину. Я начебто лопатками відтискаю свою грудину вперед. І підіймаю таз. І це положення фіксую.
Тримаємо. Дихаємо дуже повільно. Мої ноги напружені, прес напружений. П'ятки у мене штовхаються в підлогу, у мене ноги не розслаблені. У мене все напружено, особливо по задній поверхні тулуба. І зараз я виходжу потрохи на ліву руку, бокова планка. Якщо складно, ми можемо зігнути нашу праву ногу на носочок впертися, так буде легше. І тримаємо це положення. Дихаємо повільно. Можемо, якщо що, навпаки, поставити ліве коліно ось так на підлогу. Але лінія, верхня лінія тулуба з ногою залишається. Дихаємо повільно, опускаємо таз на підлогу, тюленчик. І ми рукою правою тиснемо в праву сідницю, а ліве плече виводимо назад. Дивимось на п'яточки, робимо таку міні-ротацію, скажімо так. І отримуємо це положення. Ноги у мене, як ви бачите, вони у мене напружені. Я їх не розслабляю. Тримаю в тонусі. Добре. Зараз ставлю, ставлю праву руку дозаду. Знову сідничний міст. Тримаємо це положення. Тиснемо, сідниці працюють, тіло все працює. Ноги напружуються, не розслабляємо своє тіло. Спокійно дихаємо, не вісимо на плечах. І виходимо в праву бокову планку. Вже знаєте, як адаптувати. Втискаємо долоню. Я гарно відштовхуюсь від підлоги рукою. У мене два плеча травмованих. Як ви бачите, мій лікоть дивиться трохи вниз дозаду. Я його в бік ось так не посилаю, бо у мене одразу імпічмент. Синдром плеча. Тому я вкручую руку і штовхаюся. Опускаємо руку плавно і виходимо в тюленчика на правий бік. Рукою тиснемо в таз і отримуємо це положення. Дихаємо дуже повільно. Спокійне, приємне дихання. Добре. Далі ми лягаємо в човник.
Руки крест-накрест. Можемо долонь в долонь ось так зробити. І руками тягнемось до стоп. Ми лежимо на сідницях. Якщо болить поперек, кладемо поперек, тримаємо такий е, човник. Але в мене руки і грудна, грудні м'язи працюють завдяки тиску. Можу в замочок зробити. І тримаємо так. Дихаємо повільно. І розслабились. Цей комплекс може підійти як розминка перед тренуванням, або ранкова практика для того, щоб прокинутися. А вже ж більше практик ви знаєте, де знайти. Усі посилання внизу. І будьте здорові!